Понад три з половиною тисячі спортивних споруд нині діє на Рівненщині. Це стадіони, футбольні поля, майданчики, басейни, спортзали. Найбільше їх в обласному центрі – чотири сотні. Добре забезпечені базою Березнівський район зі спорткомплексом у Балашівці та Кузнецовськ, який має підтримку атомки. Найгірше положення.
В Демидівському районі всього тринадцять, в Зарічненському дванадцять, Острозькому п'ятнадцять.
Немає бази, немає результатів. Та й фінансування спортивних заходів в районах бажає кращого. Так, наприклад, торік на весь спорт Острозького району виділили двадцять тисяч гривень.
Я думаю, що ті традиції, які є в нас і в легкій атлетиці, і в футболі, і в волейболі, де в нас дуже багато представників є і збірниками області, і виступають в командах майстрів.
Попри недостатнє фінансування, Рівненщина на фоні України виглядає доволі пристойно, говорять чиновники. У групі малих областей ми треті. Переконані, покращити результати можна за рахунок більш раціонального використання коштів та злагодженої роботи. Кажуть, можливо, тоді наша область отримає нарешті бодай першого призера Олімпійських ігор.
Та ми вже на той верес так перетратили коштів, щоби точно був би не один, а два олімпійських чемпіона, щоб дали під конкретні види спорту і поставили собі за мету. Завжди ці всі рішайла, яких у нас вистачає, поприїдуть, нарозказують, що вже вони ті гроші мішками будуть перти, віддайте їм тільки стадіон. Одним віддали землю і туалет, так, другим давайте ще віддамо стадіон, так, і, і вони нам нарішають.
Обласна адміністрація з радою в питанні спорту солідарна. При цьому заступник голови Олексій Губанов керівникам спортивної галузі усіх районів нагадав відому істину – кадри вирішують все.
Сьогодні головне завдання, стратегічне завдання для нашої галузі фізкультури і спорту стоїть так, стоїть так – зберегти кадри. Кращі кадри, які зможуть при відновленні спортивної бази найближчим часом, ну, скажімо, наповнити її правильним змістом, знайти кращих спортсменів і досягти максимальних результатів.
Під час засідання також згадали про палац спорту по вулиці Макарова у Рівному. Кажуть, у тому вигляді, який запропонували проєктанти, він навряд чи з'явиться, адже п'ятсот мільйонів гривень – сума для області непідйомна. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».